Уродила яблонька тонка да висока, гей, гей, тонка да висока, тонка да висока, на корінь глибока, гей, гей, на корінь глибока.
Існує багато стереотипів про те, що південна частина України дуже зросійщена, але, наприклад, дуже потужні осередки, які працюють з дітьми. Що тут ще, окрім того, що приїжджаємо ми, створюється поступово мікроклімат для того, щоб діти розвивалися в україномовному середовищі з українськими традиціями і культурою. Тому це дуже цінно.
Так, ви знаєте, чого ви сьогодні тут прийшли? Що ви будете робити? Ні?
Ну, хто знає, то скажіть нам.
Хто знає? Так, ро- танцювати, добре.
Добре.
Будемо.
А грати? На чому? На інструментах?
Да. Да.
А серед колядок, можливо, ви чули «Добрий вечір тобі»?
Так.
Нова радість стала.
Ні.
Ні, не чули, але «Добрий вечір» собі чули. Добрий вечір тобі. Бачите, ми вже все знаємо. А ви знаєте, чому, а, чому мають заплатити колядникам? У них була важлива місія. Вони в цей час уособлювали ніби пращурів, які приходять до, до людей співати, бажати їм всього найкращого. І тому, так як пращурів треба було задобрити обов'язково, щоб не накликати якогось лиха, їм заплатили. Ми сьогодні дійсно будемо вчити колядки. Ми між вами розподілимо ролі і сподіваємось, що ви потім підете колядувати і щедрувати. Ви нам обіцяєте, що ви зберете? Так, так, так.
Мирончик. Мирончик, іди. Мирончик, макарончик.
Показуємо ще раз мелодії, там є два голоси в цій пісні, верхній і нижній. Ми зараз вам будемо співати нижній, для того, щоб не запутатися, а потім, хто захоче, покажемо ще окремо верхній.
А де нижній?
Показую. Ой, там за ліском, за дубиною, ой, дай Боже.
Ой, дай Боже, там ко.
Давайте разом цей рядочок попробуємо заспівати. Ой, там за ліском, за дубиною, ой, дай Боже,
Ой, там за ліском, за дубиною.
Там море
Насправді дуже хочеться, щоб всі ці малі знали і чули цю музику, бачили ці всі відео, слухали ці пісні, рились в цих архівах. Це так класно.
Деякі сприймають, що традиція – це щось серйозне, але насправді це дуже весело. Це має, окрім того, свій глибокий зміст. І треба робити все, щоб заохочувати дітей це робити.
Ну, якщо в нас є така можливість це поширити, розказати, передати, то, то це класно. Я буду дуже радіти, якщо хтось із цих сорока чи скільки там прийде дітей, візьме своїх друзів, пішли колядувати.
Та найдем тобі гарну дівоньку. Ой, дай Боже.
Добрий вечір! Треба, треба щось ще, треба щось ще, треба ще щось Івану побажати. Що бажають?
Щастя!
Щастя! Бажаю. Здоров'я!
І гарну дівчинку!
Супер!
П К Л.
П К П.
Или П К П.
Там різні ресурси. Проблема тільки в тому, що на цих інтернет-майданчиках.
І хочеться так от приїжджати кудись в якесь місто, а там є музиканти, а там люди танцюють, роблять якісь події, ходять колядувати. І це супер клас. І це моя мрія.
Квитків з Варшави до Києва.
Я пишаюся, що я в цій країні, що я з цими людьми, і що взагалі все це з нами відбувається попри отаку якусь абсурдну, як це, атмосферу війни.
Да.
Але це просто промінчик світла, це сяйво, це надія, це щастя, любов, добро.
Навчимо вас кілька танців, нескладних, простеньких, і почнемо із такого, який називається гречаники. Хто знає, що таке гречаники?
Це така страва, це котлети, тільки вона з гречки.
Так, страва з гречки.
Точно.
Супер, правильно. От. А є ще такий танець. Стати разом з вашою трійкою, взятися за руки.
Той, хто найвищий у вашій трійці, хай стає посередині.
Ось давай.
Братські обійми номер п'ять. Справи.
Це не важливо, але головне, щоб ви в трійці з однієї ноги йшли.
Справи. Для зручності можете домовитися, що з правої.
Я просто дивлюсь на цих дітей, і я просто уявляю ці, ну, типу, бомбардування, постійно якийсь прильот, якийсь треш. І настільки світлі діти, і добрі, і чудові, і вони так хочуть і співати, і все. І вони отак, наче ти не, ну, забуваєш, в якому це все контексті. Потім, коли згадуєш, такі просто декілька разів у мене таке було випадіння з реальності, я просто не могла зрозуміти, як це поєднується в цю мить, в цьому місці.
Крутимось! Крутимось! Сподіваємося, що ми вас надихнули святкувати українські е, свята, традиції наші. А, і будемо чекати ваших відео. Ви молодці, всі сьогодні дуже включалися, тому давайте похлопаємо один одному. А ви все, до зустрічі!
Будь-яка традиція передбачає спадкоємність, тому ми виховуємо спадкоємців, які дійсно мають іти колядувати, і наша основна мета – надихнути це робити.
Дуже, дуже страшно і дуже чудово, що вони все-таки живуть життя. І дай Боже, щоб з ними все було добре. Сто відсотків.